Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на розпаковці чоловічі кросівки, які я замовив на торговій площадці Розетка. Тож будемо розпаковувати, дивитися, що нам прислали. Так, що ж, беру свій улюблений ножик і розкриваю. Так. Так, тут всередині у нас ось чек. Так, ось такі ось кросівки. Так, Сау Соні. Saucony Originals. Така біла упаковочка. Розмір іде у нас так, американський дев'ять і п'ять, U S A дев'ять і п'ять і одинадцять. Тобто сорок третій розмір Європа. Так. Будемо дивитися. Дані кросівки маркуються як для повсякденного носіння. Так. Матеріал, з яких виготовлені нубук і резина. Так, такі ось кросівки. Як я говорив, сам матеріал верха йде нейлон нубук, а сама підошва резинова. Дані кросівки йдуть як демісезонні. Їх можна носити, тобто весною, літом і осінню. Зимою їх не носить. Так. Підошва проклеєна, сама приклеєна підошва. Самі кросівки прошиті, як бачите, місцями двома строчками. А підошва проклеєна, тому що вони, тому вони будуть боятися вологи і зимою їх погано носити. Так само в дощ їх кра-, краще не носить, бо сама підошва приклеєна, може відклеїтися. Так, що? Так, як я говорив, розмір йде європейський сорок третій. Так. Сама подошва досить така середньої твердості. Вона не буде згинатися постійно і ламатися. Самі поду-, самі верхня частина сама теж приємна на дотик. Теж ніде не заломується. Прошиті, я дивлюся, якісно. Ніде немає не пропущених місць. Так що, нитка вроді би теж якісна.
Так що зашнуровується на шнурівки. Кросівки сидять досить непогано на нозі. Після кожного носіння бажано їх просушувати, але якщо вони приклеєні, його просушувати треба вдалі від джерела тепла. На нозі легкі, сам матеріал досить непоганий, він дуже міцний і будуть служити довго, якщо за ними дивитися. Так що кросівки досить непогані, рекомендую до покупки. Кому, тому ссылку на дані кросівки, посилання точніше, на дані кросівки я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте лайки, хто не підписаний на канал, підписуйтесь і всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. І слава Україні! Ми переможемо. Вірте в перемогу України і все буде Україна. Дякую за увагу. Всім до наступних зустрічей.